Вікно накрило.
Житловий квартал Херсона. В розтрощених будинках немає вікон, а стіни посічені уламками. Сьогодні по обіді ворог безпощадно обстрілював місто з тимчасово окупованого лівого берега.
Я тільки зібралася йти в магазин. Тільки хотіла, ну, переодівалася, тут вилетіли в мене вікна. Я вискочила, одразу побігла сюди.
Такий стовп дима, я там сиділа в тій кімнаті перед комп'ютером. Дивлюся, як жахне і дим туди. Я перелякалася в смерть.
Житло мирних херсонців розбиті вщент. 87-річну жінку, яка в момент удару була в будинку, поранено. З контузією, черепно-мозковою та вибуховою травмою її забрала швидка. А у Харкові рятувальники продовжують ліквідовувати наслідки ворожої атаки. Київський район міста росіяни обстріляли ракетами С-300.
Одна з ракет потрапила в будівлю готельного комплексу по вулиці Шевченка, інша ракета впала в декількох метрах від входу в даний готель. На той час в готелі перебувало понад 30 цивільних осіб, з яких 8 – це персонал готелю і 23 – це постояльці цього готелю.
Через обстріл постраждало щонайменше 13 людей. Російський снаряд вбив людину на Донеччині. Під вогнем опинилися 7 населених пунктів. Влучили у промислове підприємство, багатоповерхівки та заклад освіти.
Яна двічі на тиждень приходить у соціальний простір, аби підстригти та укласти зачіску. Студентка практикується та створює настрій клієнтам.
Я вже мала такий досвід, я працювала з клієнтами, ну, зазвичай з чоловіками, ну, а досвід з жінками – це вперше. Це дуже корисно для нашої професійної діяльності і дуже хороша практика для студентів.
Соціальну перукарню відкрили нещодавно, але у майстрів вже черги. Безкоштовні стрижки та зачіски можуть зробити.
Люди з певної категорії – це місцеві сім'ї багатодітні, це місцеві пенсіонери, це сім'ї військовослужбовців, це сім'ї, де є люди з інвалідністю, можуть за попереднім номером телефону зареєструватися на цю послугу, прийти в визначений для них час і абсолютно безкоштовно постригтися.
Студентки працюють синхронно. За півгодини можуть відпустити двох клієнтів. Допомагають створити ідеальний образ професіонали.
Натяжечку доверху і на потилицю.
Ось тобі форма нашого вушка. Клієнт запросив не гостру, то ми йому просто куточок знімаємо. Це дуже корисно нашим студентам, вони отримують практику у спілкуванні, у професійну практику.
Майстриня Інна Сафронова каже, разом із студентами допомагають переселенцям та військовим вже майже 2 роки. Працюють не тільки у соціальній перукарні.
Ми залучені до волонтерського руху з перших днів повномасштабного вторгнення. На початку ми надавали послуги також внутрішньо переміщеним особам, які пересувалися з північних областей до нас. Пізніше ми долучилися до допомоги бійцям ЗСУ.
Записатися на безкоштовну стрижку можна за телефоном «Карітас Спес Вінниця». Відгуки позитивні.
Дуже все сподобалось, дуже акуратно вже, все хорошо, молодці дівчата.
Вікторії лише 5 місяців. Мама Ірина зробила їй нову зачіску, бо до сімейної лікарки прийшли. Донька її знає, тож з довірою дає послухати себе стетоскопом.
Прививочки робимо, кожен щеплення. Кожен місяць ми приходимо важитись, мірятись. Слава Богу, все добре у нас.
Легені чисті, далі на ваги. І так раз на місяць.
Нам все подобається. Приходимо кожен раз тепленько, всі привітні, персонал, гарні лікарі.
Зранку на плановому огляді у лікарки і Мар'янка. Її мама Катерина каже, для них дуже важливо, аби медики приймали дітей в сучасних і комфортних умовах.
Це дуже добре, дуже гарний ремонт зробили. І спеціалісти на місці. Не совдепія, це вже по-сучасному. Ми на місці, під'їхали собі до лікарні, 5 хвилин і все готово.
Апгрейд приміщення і прилеглої території амбулаторії в Писарівці почали ще до початку повномасштабної війни.
Раніше була зроблена дах, капітальний ремонт, поміняли покрівлю, також зробили утеплення фасаду і частково облагородили територію.
Тож колись стару будівлю вже не впізнати.
Місто нам виділило кошти, ми замінили систему опалення. За гроші, які ми заробили в НСЗУ, ми зробили ремонтні роботи. Ми покращили умови в щеплювальному кабінеті, зробили так до ладу, як повинно бути, і умови всі, фізіотерапевтичний кабінет, кабінет невідкладної допомоги. Є повністю обладнання для зберігання вакцини, огляд, лікування, щеплення, невідкладна допомога.
В амбулаторії щонайменше 3 тисячі пацієнтів. Також лікарі оглядають 300 дітей. Звертаються сюди і жителі сусідніх громад.
Один із основних пріоритетів – налагодження належної роботи первинної медицини, На рівні ЦМПСД. І сьогодні досить активно ми працюємо щодо модернізації вторинної ланки медицини. Я маю на увазі стаціонарів, і буквально в минулому році ми відкрили один із поверхів терапевтичного відділення першої нашої клінічної лікарні. Далі будемо продовжувати для створення комфортних умов перебування пацієнтів в стаціонарі.
Зробити зі старої Писарівської лікарні нову змогли завдяки приєднанню до Великої Вінниці. Долучились і мешканці прилеглих територій, каже селищний голова.
Реновація не могла би бути можливою, якби не приєднання до такої великої потужної міської Вінницької міської територіальної громади. Звісно, за ці декілька років, насправді дуже важких декілька років, 3 роки важких, один рік ковіду, 2 роки великої повномасштабної війни, ми розуміли, що нам буде важко, але нам треба завершити такий проект. І ми дуже вдячні взагалі всім дотичним, всім підрядним організаціям.
Лікарі кажуть, приймати пацієнтів в комфортних умовах набагато приємніше, а ще в них збільшились зарплати.
Завдяки набраним деклараціям. Ну, звісно, це ж до цього прив'язано. Ну і при переході на інше керівництво чомусь зарплата зросла. Вікова група плюс, тому що було більше дорослих, тепер більше дітей. Приєднання так до Вінниці, так. Людям подобаються умови, люди більше йдуть.
Писарівська амбулаторія співпрацює із Вінницьким центром матері та дитини. Для щорічного огляду малечі сюди виїжджають окуліст, лор, хірург та інші лікарі.
Донорів усіх груп та резусів терміново потребує Вінницький обласний центр служби крові. Здати її можуть здорові повнолітні громадяни та ті, хто мають посвідку на постійне проживання. За кілька днів до здачі не можна пити ліки, за 2 години не палити. Запланувати донацію на зручний час можна в особистому кабінеті на сайті Donor.ua.
-2. На річці ледь вкритою кригою охочі до пригод. А далі події можуть розвиватися так. Лід не витримує і людина провалюється під кригу. Поруч нікого. Треба самотужки вибиратися. Навіть якщо є очевидці, зберегти життя собі та постраждалому під час рятувальної операції зможуть правильні дії. Людина врятована. Вінницькі рятувальники показують, як діяти у надзвичайній ситуації на кризі. Головне, кажуть, не панікувати.
Самий головний ворог – це паніка. Тобто потрібно не панікувати. От так, як я показував на прикладі, якщо ви вже провалилися, скинути максимально з себе одягу і шукати Де товщий лід, де менше вірогідність того, що він знов проломиться, і вже потрошки старатися пробувати вибиратися.
На прибережній смузі може бути, наприклад, як у нас було показано в цьому занятті, наприклад, це може бути палиця, може бути будь-який інший предмет, який подати. Чому необхідно подавати, а не підповзати самому до краю криги? Тому що крига на краю може також проламатися, і у нас в ополонці може опинитися дві людини. Тобто насамперед зважити, наскільки безпечно вам самим буде надати цю допомогу.
Після крижаної води постраждалого треба зігріти.
Потрібно її окутати в термоковдру, можливо, є у вас ковдра з собою, можливо, верхній одяг ваш. Ми її укутаємо, заспокоюємо і бажано дати їй щось тепленьке.
Зараз льодостави небезпечні, випробовувати долю не треба. Нещодавний експеримент ледь не вкоротив життя містянину.
Людина подивилася, що у нас вже скувало кригою річку Південний Буг і вирішила скоротити собі дорогу і перейти цю кригу. Після чого прийшлося виїжджати нашим рятувальникам і надавати цій допомогу людині по тому, щоб вона вибралася. Самостійно людина вибратись не змогла.
Рятувальники проводять бесіди, і більшість містян знають про ризики. А ось вінницькі рибалки часто випробовують долю на дрібних крижинках. Надзвичайники попереджають, таке хобі небезпечне. У слабкий мороз крига не надто міцна. Її товщина може не витримати вагу людини. І бажання витягнути рибу з ополонки призведе до біди. Статистика минулого року невтішна. На водоймах загинуло 64 особи.
Якщо ми візьмемо статистику, проаналізуємо вік і обставини, при яких сталася надзвичайна подія, це населені пункти, де в зимовий час люди використовують місцеві водойми, аби скоротити дорогу чи свій шлях через свій населений пункт. Так, да, є випадки і загибелі рибалок, але в більшості це скорочення шляху.
Крига повинна бути товщиною від 7 сантиметрів, кажуть рятувальники. Лише тоді вона безпечна.
Тут вулиці освітлюються ліхтарями на сонячних батареях. Місцеві волонтери, які допомагають ЗСУ, відомі на всю Україну. В сучасній амбулаторії послуги не гірші, ніж у приватних клініках. Про життя громади Вінницько-Хутірського округу звітує його староста Владислав Кривешко. Пріоритетом роботи лишається підтримка захисників та захисниць і підсилення фронту та волонтерів. Десант бджіл Поділля готує для солдатів сухі борщі, супи та перекуси. Відправляють їх на всі лінії фронту. Аби жінкам було працювати комфортніше, подарували їм морозильну камеру та осушувач для овочів, фруктів та м'яса. В щітках плетуть маскувальні сітки, а в Писарівці формують гуманітарні вантажі на передову.
У співпраці з міжрегіональним координаційним гуманітарним штабом, в комунікації з іншими волонтерськими центрами, разом з нашими мешканцями та бізнесом, протягом року ми направили у прифронтові міста та безпосередньо на фронт близько 30 тонн гуманітарної допомоги.
Від звичайного хлібу до бензопил та гуми на авто. Виступили організаторами у декількох зборах на потреби ЗСУ загальною сумою близько 1 мільйона гривень. Бойова амуніція, 2 тепловізори, 3 коліматорних приціли – усе це уже на фронті. Акумулювали кошти на позашляховик для наших односельчан. Доставили авто з Італії силами місцевих волонтерів, відремонтували у Вінниці. Наразі авто виконує бойові завдання у прикордонному з країною-терористом регіоні.
Втілили в громаді і кілька масштабних проєктів з благоустрою. Один з них – капітальний ремонт алеї переходу між двома частинами вінницьких хуторів. Тут укріпили схил, вирівняли дорогу, поклали плитку, облаштували нові сходи з поручнями та пандусами. А вулицю Богдана Хмельницького освітлює майже 3 кілометри сучасних ліхтарів.
Модно, екологічно і корисно. Учні Вінницького ліцею номер 20 з наставниками започаткували грандіозний проєкт «Розумний город». Вирощуватимуть мікрозелень.
Наша команда складається з 15 учнів, серед них 10 агрономів, які займаються посівом, а також доглядом за мікрозеленню. Також до нашої команди входять бухгалтера і маркетологи.
З Вінниці лише дві школи взяли участь у проєкті за підтримки Посольства Королівства Нідерландів в Україні. Насіння та обладнання, аби вирощувати мікрогрін, отримали безкоштовно.
Для даного проєкту ми отримали різні субстрати: неткане волокно, лляне волокно та агровату і кокосовий субстрат. Ми хочемо спробувати, з яким нам буде легше працювати і економічно вигідніше.
Вирощувати мікрогрін неважко. Першу партію учні продадуть до місцевих ресторанів.
Мікрозелень досить таки є зараз популярним продуктом у ресторації, які теж зараз у нас вже, можна сказати, вистроюються в чергу для того, щоб ми їх могли забезпечити свіжою і гарною мікрозеленню.
Усі гроші діти перерахують на потреби ЗСУ, готовлять нову партію донатів. Вже посіяли редис та цибулю. Кожен учасник має свої обов'язки. Олег відповідає за роботу стійки, де проростає зелень.
В складі його є система підсвічування і система затоплення. Все керується за допомогою мобільного додатку. В мобільному додатку можна налаштувати періодичність поливу, час, коли вмикаються лампи і багато чого іншого.
Проєкт не забавка. Аби він працював довго і бездоганно, команда повинна заробляти на місяць щонайменше 3 тисячі гривень.
Умови участі в проєкту досить серйозні і ведеться сувора документація. Кожного місяця ми маємо звітувати фінансово і виручити кошти не менше 3000 гривень з продажу. І через півроку, коли ми подаємо звіт, коли ми дійсно працюємо, ми справляємося з цією ціллю, нам знову дають безкоштовно насіння і засоби по догляду.
До справи учні ставляться відповідально. Кажуть, так не лише допомагатимуть ЗСУ. В майбутньому легко зможуть відкрити власну справу або започаткувати цікавий стартап.
Слово, яке викликає позитивні емоції та теплі відчуття. Слово, яке зближує людей та несе добро. Сьогодні у світі відзначають Міжнародний день «Дякую». На вулицях міста ми запитали вінничан, кому і за що вони дякують.
Дякую батькам, мамі своїй, <laughs> дякую чоловіку, дітям. Старший в Канаді зараз знаходиться. Йому дуже безмежно дякую.
Дітям.
А за що ви вдячні?
Ну, за те, що я їх мама.
Звичайно, захисникам в нашій армії. Кому ще дякую.
Моїй мамі. <laughs> Вона в мене сама краща. Дуже люблю тебе, мама.
Мамі вдячна, братові вдячна.
За що?
За те, що вони є в моєму житті.
У мене був дуже важкий момент в житті. Мене підтримала моя родина, мене підтримали мої друзі, мої колеги. Я їм за це дуже дякую. І взагалі, всі, хто є в моєму житті, я всім дякую.
В першу чергу нашим захисникам, нашому таткові теж в їхньому числі. Дякуємо Україні, що вона є. Дякуємо кожній людині, яка вірить, надіється, любить, чекає, підтримує, і бореться, і захищає.